Впродовж двох днів у Калуші тривав міжобласний дитячий турнір з футболу «Калуська осінь-2015». Ці змагання проводяться уже четвертий рік поспіль. Цього року турнір пройде у трьох вікових групах. Юні футболісти 2003 року народження змагалися за першість на стадіоні «Хімік», а матчі за участю команд гравців 2001 року народження пройшли на стадіоні загальноосвітньої школи номер 6. Розіграш головного призу серед команд 2004 року народження відбудеться через 2 тижні.
Захотіли в Калуші проводити дитячі турніри з футболу. Почали ми в 2012 році з чотирьох команд. Був місто Дрогобич, Прикарпаття було СДЮШОР, місто Калуш і місто Долина. Наступний рік, 2013, так само було чотири команди. Ми один день проводили турнір на велике поле трав'яне, стадіон «Хімік». А вже третій турнір він проходив у 2014 році, минулого року було дві вікові категорії, в кожній було по 6 команд. Плануємо на наступний рік розширятися, ще залучати команди Закарпатської області, ну, так би мовити, Західна Україна.
Поборотися за золото турніру у середній віковій групі зголосилося 10 команд. 30-хвилинні матчі проходили у двох підгрупах. Калуська команда «Ігровець», здобувши у відбіркових турах дві перемоги, одну нічию і отримавши одну поразку, дійшла до півфіналу. Суперниками калушан були футболісти із Надвірнянської спортивної школи. Практично уся зустріч тривала у рівних умовах. Підопічні тренера «Ігровця» Сергія Бурковського організовували атаку за атакою, але результативного удару у них так і не вийшло. Натомість надвірнянці використали свій шанс, забивши господарям поля хоч і єдиний, але дуже важливий гол. У матчі за бронзові нагороди калуські футболісти також викладалися на повну. Проте ні вони, ні їхні суперники з Рогатина не змогли відкрити рахунок в основний час. Серія післяматчевих пенальті для калушан була драматичною. Фортуна посміхнулася суперникам, а відтак із рахунком 1-2 господарі турніру опинилися на почесному четвертому місці. Драматичною була і боротьба за перше місце між Моршинською скалою та командою Надвірне. Звівши основний час до рахунку 1-1, по пенальті надвірнянці поступилися гравцям скали з рахунком 4-5. У старшій віковій групі змагалися лише 4 команди. Вихованці тренера калуської команди «Ігровець» Ярослава Коника не дали змоги своїм опонентам забрати золото турніру, переконливо перемігши у всіх турах. Другу сходинку п'єдесталу посіли 12-річні футболісти збірної Калуського району під керівництвом тренера Івана Шинкаря, а бронзу вибороли гравці команди із Дрогобича. На четвертому місці турнір завершила команда Стрийської дитячо-юнацької спортивної школи.